Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь про найкращого футболіста СРСР 1988 року Олексія Михайличенка, лідера київського «Динамо», радянської збірної Валерія Лобановського та олімпійської команди Анатолія Бишовця, у складі яких Михайличенко взяв срібло Євро 1988 і виграв золото Сеула 1988. Про всесоюзне та міжнародне визнання Михайличенка. Погнали! Народився Олексій Михайличенко 30 березня 1963 року в Києві, де через 10 років і почав навчатися футбольним премудростям у місцевому «Динамо». Там одним із тренерів у юності був Анатолій Бишовець, під керівництвом якого Михайличенко досягне олімпійського тріумфу. Але про все по порядку. Олексій, починаючи з 1982 року, дуже довго був у київському «Динамо» гравцем заміни. Щоправда, 1983-го Олег Морозов, який тимчасово замінив Лобановського, почав частіше випускати 20-річного таланта в основі. Але тоді багато молодих дублерів змінили основних зірок і не завжди через їхні травми. Після повернення зі збірної СРСР до київського «Динамо» Валерія Васильовича Лобановського Олексій знову засів у дублі і, подейкували, навіть мав намір перебратися до «Динамо» Московського. Але недаремно ж у народі кажуть, що вміння і праця все перетруть. Михайличенко в кожному матчі доводив старшому тренеру, що він гідний місця в основі, куди впритул наблизився 1985 року. А з другої половини 1986-го без Михайличенка вже неможливо було уявити собі київське «Динамо». Олексій забив багато важливих м'ячів, як за свій клуб, так і за збірну СРСР. Згадуємо гол Франції у відборі на Євро 1988, коли Михайличенко зрівняв рахунок у Лужниках 1-1. А на чемпіонаті Європи під час вирішального поєдинку за вихід до півфіналу він знову вивів команду Лобановського вперед після того, як Англія рахунок зрівняла, що додало впевненості нашій футбольній дружині в тому, що перше місце в групі їй під силу. У результаті СРСР взяв срібло. Блискуча гра Михайличенка на Євро 1988 настільки вразила футбольний світ, що після закінчення року у голосуванні тижневика «Франс Футбол» на золотий м'яч найкращому гравцеві Європи Олексій фінішував четвертим відразу ж після чудової трійки збірної Нідерландів Марко Ван Бастена, Руда Гуліта та Франка Райкарда, які привели свою команду до звання найсильнішої у Європі. Олексій Михайличенко у трьох анкетах був поставлений на друге місце, по 5 третім та четвертим та 4 рази п'ятим, що у сумі принесло 41 очко. Свою нев'янучу майстерність найвищого міжнародного рівня Михайличенко продемонстрував і на Олімпійських іграх у Сеулі, де під керівництвом Анатолія Бишовця збірна СРСР виграла золото. Михайличенко на пару з Добровольським були лідерами тієї команди, перед якою не встояли ні Аргентина 2-1, ні Італія у півфіналі 3-2 у додатковий час, ні Бразилія у вирішальній сутичці 2-1 теж у додатковий час. Михайличенко забив на футбольному олімпійському турнірі 5 м'ячів. Аргентині, дубль США 4-2 виграли, це на груповому етапі, плюс голи Австралії у чвертьфіналі 3-0 перемогли та Італії у півфіналі, який був третім і вирішальним у визначенні фіналіста. Михайличенко став одним із найкращих бомбардирів турніру. Більше нього забили лише замбієць Калуша Бвалія та Ігор Добровольський по 6, плюс бразилець Ромаріо 7. Двоє крайніх і забивали у фіналі. Ромаріо рахунок відкрив, Добровольський з пенальті вирівняв становище після того, як бразильці збили у своєму штрафному Михайличенка. А потім був золотий гол Юрія Савічева під емоційні благання радянського телекоментатора Маслаченка забити. Михайличенко, до речі, міг поставити в тому олімпійському фіналі остаточну переможну точку, але під ті ж самі благання Маслаченка запоров свій забійний момент, коли з меж штрафного майданчика не зумів пробити Тафарела.
Ну, подавай сразу. Ну, Михайличенко, забивай, умоляю, умоляю, забивай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Все было бы кончено. Ну, все верно сделал. Ну, чуть побыстрее бы. Ну, может быть, сейчас.
Ось так Михайличенко в один сезон став срібним призером Євро 1988 і завоював золото Олімпіади в Сеулі 1988. Тільки ось Дніпро трохи зіпсував тріумфальну бочку меду Михайличенка своєю чемпіонською ложкою дьогтю, коли несподівано, можна навіть сказати сенсаційно, випередив київське «Динамо» в радянській першості, в якій Олексій забив 6 голів у 23 матчах.
Тож перед голосуванням тижневика «Футбол-хокей» у вболівальників і фахівців була впевненість, Михайличенко стане найкращим в Україні. Так воно й сталося. Лідеру київського «Динамо» і збірних СРСР перші місця віддали 156 журналістів і оглядачів із 166, що голосувало, плюс 5 других і 4 третіх місця, що у сумі дало 482 очки. Тобто Михайличенко у своїй анкеті не назвав лише один, хто голосував, В. Мудріс із Вільнюського держтелерадіо, у якого трійка така: Заваров, Дасаєв, Нарбековас. Далі називаю тих, у кого більше 10 очок. Другий – Рінат Дасаєв, «Спартак Москва», найкращий воротар світу того 1988 року і 13-й в опитуванні на золотий м'яч, 109 очок набрав. Третій – Федір Черенков, «Спартак Москва», не заграний ні на Євро, ні на Олімпіаді, 81 бал. Четвертий – Олександр Заваров, «Динамо Київ». В опитуванні на золотий м'яч був восьмим і перейшов у «Ювентус», 73. П'ятий – Юрій Савічев, «Торпедо Москва», чий золотий олімпійський гол потягнув на одне перше місце, 10 других і 39 третіх у сумі 62. Шостий – Ігор Добровольський, «Динамо Москва». На пару з Михайличенком лідер олімпійської збірної, 56. Сьомий – Євген Шахов, Дніпро. Забив у чемпіонаті СРСР 16 голів і став найкращим бомбардиром, 24 очки. Восьмий – Геннадій Литовченко, «Динамо Київ», срібний призер Євро 88, 21 очко. Дев'ятий – Олег Кузнєцов, «Динамо Київ», 11-й в опитуванні золотого м'яча, 20 очок. Десятий – Володимир Лютий, Дніпро, олімпійський чемпіон, 16 очків. Тобто, як бачимо з голосування, у сезоні 1988 року був беззастережний лідер Олексій Михайличенко на вершині і всі інші окремо. А це багатьом так не подобалося, що за першого ж зриву Михайличенка у матчі проти московського «Динамо» видання «Неділя» звинуватило Олексія в бонапартизмі, на що Михайличенко добре відповів у першому номері тижневика «Футбол-хокей» за 1989 рік, коли після вибачень перед Ігорем Булановим, уболівальниками та арбітрами сказав таке, цитую. «Розумієте, тільки байдужа людина здатна ніяк не реагувати на все, що відбувається навколо. Йому на все начхати. Я виходжу на поле, щоб грати, грати добре, іншого не сприймаю. Виходжу, щоб боротися, боротися і перемагати.
Напевно, шановні журналісти неділі хочуть, щоб я поводився на полі подібно до деяких гравців, які чистенькими залишають галявину і в дощ, і в бруд. Вибачте, так не вмію. І якщо потрібно битися за м'яч, чи з форвардом, захисником чи воротарем, я буду за нього битися. Так, зірвався, але повірте, ніколи і в думках не виникала нікчемна думка завдати комусь травми. Кінець цитати. Ось у цьому і є увесь Михайличенко, боєць до мозку кісток, який не боїться визнавати свої помилки, не вважає нижче своєї гідності на весь Союз попросити вибачення, якщо відчуває свою провину. Але й поставити на місце журналістів, що зарвалися в даному випадку, теж може. Такий він, Олексій Михайличенко, найкращий футболіст СРСР 1988 року. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.